Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Ну, сьогодні складна була гра. Чому? Тому що хороший суперник. Я рахую, що якщо по великому рахунку, ну, тут нічийна гра. Тут в них було мінімум моментів, в нас мінімум моментів. Така, знаєте, більше позиційна боротьби. Ну, десь ми забили, помилились, нам забили. Але, ну, хлопці витримали. Темп трошки, як вам сказати, сьогодні не було не та гра, яку я хочу бачити. Це, знаєте, як, ну, це вже ми там всередині розберемося, але трошки якби самовіддача, це на рівні, але що стосується самого змісту гри, то трошки сьогодні у нас виникли проблеми.
Сьогодні ми не побачили того швидкісного епіцентру, якого ми бачили зазвичай. Це все ж таки пов'язано з тим, що суперник вам нав'язав свою гру, чи якось, ну, от хлопці не змогли зіграти в своє.
Ну, розумієте, в нас тут, я зараз почну перераховувати кучу причин. Ну, та саме головне те, що погоджуюсь з вами, то що той швидкісний футбол, який ми намагалися, в нас сьогодні він не вийшов. І суперник не дав, і ми десь боялися, і були суб'єктивні причини. На жаль, не всі були на 100% здорові на сьогоднішню гру. У нас травмовані, ну це, знаєте, зміст футболу, що травми, все. Ну, на жаль, так вийшло сьогодні. Ну, нічого, рухаємося далі. Ми на четвертому місці і рухаємося далі.
Дякую.
Сергій Миколайович, ще одне питання. З тижня в тиждень ми бачимо, як Іван Бандера дивиться футбол на трибунах. Скажіть, будь ласка, ми можемо говорити про строки повернення футболіста на поле?
Ну, мені б хотілося якнайшвидше, але у нього просто така, знаєте, ну, травма, що це мінімум місяця півтора. Місяць пройшов, він, слава Богу, він вже почав от останні 3 дні він вже почав якби в групу входити, але там, знаєте, така ситуація, що <laughs> ну, дуже швидко це не потрібно. Він коли буде відчувати, що він готовий на 100%, то ми будемо включати. Тут, вибачте, я не можу вам сказати. Я надію, що там тижні два і він зайде, буде в строю, але я не можу сказати.
Ще тоді скажіть про Максима Гірного, чи зможемо, чи є шанс, що ми його побачимо в цьому чемпіонаті?
Ну, шанс є, я надію, що якщо все нормально, там обстеження буде, через тиждень, можливо, він приєднається до нас в тренувальний процес потрошки. Ну, я надію, що, можливо, десь в травні ми побачимо. Хотілося б. Ну, кажу, що травма – це частина футболу.
Скоріш за все, що нічия – це закономірний результат, тому що хотіли виграти обидві команди, і обидві команди грали на перемогу. Щось вдалося, щось не вдалося. Це вже наші командні тренувальні справи. Будемо працювати над цим, але Одне, знаєте, так порадувало, що футбольна атмосфера була на стадіоні, вболівальників було багато, і ми вдячні нашим Збройним силам, що вони надають нам змогу і займатися спортом, футболом і вболівальники на трибуни. Це саме головне на сьогоднішній день.
Заміна Миколи Когута на Івана в перерві — це все ж таки була тактична, чи це пов'язано з якоюсь мікротравмою, яку він отримав?
Ні, в Івана була мікротравма, у нього там рука була тріщина. І, скоріш за все, що так, да. І ні. Просто ми зіграли три гри, четверту зіграли з Карпатами, і вже відчувалося, що хлопці вже трішки наїлися фізично, і ми зробили зміни. Зробили ротацію велику, але в когось щось краще виходило, в когось щось гірше виходило. Це також наші, ну, це робочі моменти. Але от Літовченко вийшов, забив. Що є в нього, то є. Може вийти і забити з нічого. Так що, ну і ще мали моменти. Ну, заслуговували на перемогу обидві команди, але закономірний результат — це нічия.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.